До речі, вона чоловіча. І вона трошки ковбаски, трошки овочів, трошки. І мені треба ходити на йогу, на пілатес, на басейни. Це яка штука крупна є філовська. Давай кіндер. Дуже приємний гольфік, до речі. Часом вирішила зайти на секонд. Подивіться, просто позаглядати.
Чоловік йде на роботу, але перед тим гуляє з Баді. Баді.
Баді, давай, іди до
Іди сюди. Іди, іди, іди. Іди.
Баді, ти що?
Не хоче, так?
Давай, давай. Ти дивіться, все, давай, давай, Баді.
Та він сопротивляється. Баді, йди погуляй, покакай і прийдеш.
Давай. Боже, я не можу з його.
Представте, який. Світ!
Бо зараз виключу.
Але ти наглий. Виходний, будильник розбудив мене, світ ввалив мені. І ти каже, а чого ти не спиш? Ще й до баді, блін, тут баді риє мені, не дають поспать.
Сніданок 19 жовтня. Трошки ковбаски, трошки овочів, трошки вуглеводів. В общем, я сідаю їсти. У мене тут кавка. І їду на реабілітацію перший раз. Буду держати вас в курсі всього, що там мені будуть говорити. Вийшла от, як це називалося? Це була консультація із людиною, яка розуміється на по там, не знаю, болі в спинах і не тільки в спинах, я так розумію. От що вона мені сказала, подивилася на ту плитку, сказала, що мені треба більше до невролога, чим до неї. Щось там вже почало происходити, і це не є хорошо. І мені треба ходити на йогу, на пілатес, на басейни, бо це з часом може дати про себе знати, і це не є хорошо. Що з 6 листопада на 5 днів тренування. Покажуть мені, як треба розтягувати спину і що робити, щоб вона не боліла. І це треба буде робити кожного дня. Такі у мене справи з спиною. Нічого хорошого, але поки що нічого і поганого немає. Поки що будемо чекати 6 листопада. З 6 листопада 5 днів я буду ходити, тренуватися до неї або не до неї, не знаю. Зараз хочу поїхати в лікарню, щоб родинна лікарка дала мені направлення до невролога. Ну, невролога, мабуть, так правильно. Ну, сьогодні, напевно, я до неї не попаду, я так підозрюю, але, можливо, Удасться, щоб мені дали направлення до невролога. Не знаю, що, ну, взагалі, не знаю, треба з нею поговорити. Як не вдасться, то це, напевно, з понеділка треба вирішувати. До речі, це була та жінка, яка мені не сподобалася, коли я ходила до неї запитувати. І така вона дуже не була непривітна до мене. І вона мені сказала, що мені не дадуть цей диск, коли я піду на резонанс магнетичний, мені ніхто зразу ні диска не дасть, нічого, і це нічого не дасть, що я туди піду. Ну, в общем, такого мені наплела, а в итоге я така кажу: ну, ось диск. Вона така: і що, пані вчора була, да, і що, диск дали, да, ну, странно. Вона подивилася там же ж по диску і вже почала зі мною нормально спілкуватися, і нормально, і стала бути милою, не знаю. Ну, можливо, реально думала, що я там трохи, ну, може, обманюю, чи що, я не знаю. А це, до речі, дуже співпадає з тим, що я хотіла. Я завжди хотіла ходити на йогу і на пілатеси, якесь щось такого. Ну, на басейни ні, ну, бо це не моє, я не хочу там плавати, це точно ні. А Коля ж мені купив на фітнес, вона сказала, що, ну, хіба що з тренером, так не за bardzo. Я кажу, а взагалі я ходити можу? Ну, можеш, якщо буде тобі гірше, то, звісно, ну, зупинися. А так, ну, звісно, що можеш. Хіба що візьмеш заняття з тренером, який тобі розповість, що саме на спину робити, щоб укріпити м'язи спини. Треба записатися до невролога, і він хай вже дивиться. Так що починаємо вирішувати нову проблему зі здоров'ям. Але добре, що я так взялася за то і вирішую то. А невролог ще платно приймає, не знаю, около 200 злотих коштує, у них навіть можна сходити, але хочу безкоштовно.
Знаю, скільки
Ну.
Таке у мене включення із реальності. Змонтувала вам відео і, ну, все мене не покидає та думка про те, що коли я вийшла з реабілітації. Я не до кінця розповіла все так, як було. Я думаю, ой, не буду придавати цьому значення, хоча пройшло вже скількись там декілька днів, і зараз, коли я монтую відео, реально подумала, що потрібно про це розповісти, бо, ну, це така дуже дивна ситуація, я не знаю, не хотіла вдаватися в подробиці, але вирішила все-таки розповісти. Приходжу я туди на цю реабілітацію, в цей комплекс, заходжу, мені було на 11, 19 жовтня, я заходжу, все. І заходжу, дивлюся, нікого немає, заглядаю в один там кабінет, там двері відчинені, сидять дві жінки і один чоловік, п'ють чай, я говорю, що мені, типу, на 11, вони такі з недовольним лицем, типу, ну, що прийшла,
Іди жди в очередь. Ну окей. Я сижу, і вона говорить: ну, Бондаренко, запрошую. Ну, я заходжу така до неї, і вона говорить мені: І що болить? Я говорю, ну, типу, 3 місяці тому у мене боліла спина, що вияснили за ці 3 місяці, що в мене проблема із мочовим пузирем і проблема зі спиною. Вона говорить: що болить зараз? Я говорю: ну зараз нічого не болить. Вона мені каже: то чого ти сюди прийшла? Я кажу: ну, як чого? Бо 3 місяці назад записалася на реабілітацію і прийшла, бо моя очередь. Так а що у пані болить? Я говорю: ну зараз нічого не болить. Так чого пані прийшла до нас? Не дивиться, вона така мені говорить: то що ти від нас хочеш? Ну, яку реабілітацію ти хочеш, щоб ми тобі надали? Я говорю: ну я не знаю, що ви робите, якісь там токові якісь процедури це називається, чи як, ну, коли там вправи якісь роблять, коли на масаж. Я говорю, ну я не знаю, яка у вас тут реабілітація. І ну, я не знаю взагалі, ну я би хотіла масаж, але я ж не знаю, що у вас тут таке. Ну, добре. Але не розумію, що пані од нас хоче, якщо у пані нічого не болить. Така у нас була дурнувата розмова, хвилин, напевно, 3 чи 4, можливо, і 5. І я їй говорю, що я вчора була на резонансі магнетичному, типу на МРТ. Ось диск. Вона така: тобі що, диск отдали? Я говорю: ну да. Ну дивно. Треба ждати його зазвичай довго. Кажу: ну отдали. І вона тут дивиться знімок і бачить на знімку, ну, що щось у мене є, якась проблема у мене є. Я не знаю, я не розуміюся в цих знімках, але на знімку був хребет, і так над одним хребцем така, ну, така була чорна плямка. Я не знаю, що це, але вона мені сказала, що мені треба до невропатолога. Я побачила, що в мене дійсно проблема і що я не корчу з себе якусь там дурочку, в якої нічого не болить, а прийшла просто, щоб мені там масаж поробили чи щось. Сказала, що поки що, якщо навіть болю немає, що з часом це може повернутися, і тому потрібно мені щось з цим робити. Тобто потрібно робити кожного дня якусь вправу, якісь зарядки, розтягувати м'язи спини, щоб в подальшому у мене не було якоїсь капець катастрофи з спиною. І записатися до невролога, бо
Він має вияснити, що у мене за проблема.
Так, ну що, була я в лікарні, звісно, що до Сороко я не попала. Треба було зранку до неї записуватися. Нічого цікавого. Завтра її не буде, в понеділок її не буде, тільки вівторок. Добре, окей. Є ще одна новина, я записалася до хірурга на 6 листопада. І 6 листопада у мене починається реабілітація, ну, заняття, реабілітація, така реабілітація. Покажуть мені, що треба за вправи робити кожного дня, щоб розтягнути мишці хребта. Не знаю, хочу до невролога, то тепер треба мені на вівторок виходний і запишуся до Сороко, і дасть вона мені направлення до невролога, і буду чекати, дзвонити, яка черга, і будемо виясняти тепер цю проблему. Маю справи в центрі міста. Чоловік попросив, щоб я йому часи перевела. В общем, щось тут збилися часи, я там не знаю. І вже, до речі, на переведений час йому поставлю, напевно. А може і ні. Подивимося. І тим часом вирішила зайти на секонд. Подивитися, просто позаглядати. І дивіться, яка штука крупна є філовська. Прикольно. 40 злотих коштує. 26 злотих коштує. Що мені сподобалося? Такий гольфік чорний просто. Недорого він коштує. 24 злотих. Такий білий. 23 злотих. Це я вам уже показувала. Таке рожевеньке. Ось тут такий ТНФ прикольний. 58, ну я його брати не буду. Ой. Є така рубашка зелена. До речі, дуже давно колись я дивилася на неї постійно в інтернеті. 38 злотих. Це Ашемі. Йоу, Ашемі. Потім є така прикольна футболка Хаглюв. Ну, її я теж брати не буду. 38 злотих коштує, але вона дуже класна. Прикольно. На тренування би мені було класно. Угу. Є такий світер, який дуже мені подобається. Дуже класний. Я би його взяла після зарплати, не зараз. 84 злотих. Це такий Calvin Klein, але не знаю, чи він оригінальний, 38 злотих. Такий світерок обичний. Філа така прикольна з рукавами. Дуже приємно. Дуже. 39 злотих.
Такий значок, люблю такі детальки. Ну і все. Це поки те, що я цікавеньке знайшла. Ой, ну, це, звісно, класно. Прикольно, можна щось поміряти. Які штани. Так, чорний плащ, тільки коричневий, а не чорний. Елька хотіла, але він буде маленький. Класні ботинки мого розміру. Мартінси. Але задорого. Ну, але круті. Міряти не буду, бо повернуся. Такі теж я хочу. Такий розмір. Напевно, теж мій. Да, теж мій. <laughs> Теж класні, я б хотіла такі. Ось теж класне взуття. 38-й. Це дуже прикольно, але це дуже здорово. 46. Класний світер, але дорого. Поєднання кольорів гарне. Хаглів. Якраз по розміру. Класна ця штука. Подобається. Прикольна, але здорова. Мені видається, що вона на мене здорова. Ці рукава будуть мене напрягати, що отак висять. 100%. Але вона класна. Така святкова. За такі гроші. За такі гроші можна би було взяти. Можна би було взяти за такі гроші. Дешево. Гарно. Мені потрібен такий світер. <clears throat> Гольф. Але я не знаю, чи це той самий гольф, що мені потрібен. Напевно, ні. Не подобається, якийсь він широкий. Не подобається. Хоча, ну, гарний колір, але виглядає не стильно. Виглядає обично, як на роботу. <laughs> Ось така штука Ашемі, але дуже широка. Ну, така в мене тим більше є така розово-фіолетова. Коли буду вагітною, то в принципі можна брати таке щось. <laughs> Такий холістер є. Такий новенький, не угратий, але єдине, що чоловічий. <laughs> Але на Колю буде маленький. 180 злотих коштує. Але доволі таки непоганий. Дивіться, яка куртка класна. 50 злотих, дуже дешево. Думаю, треба брати. До речі, вона чоловіча. І вона на 12-літнього хлопчика. Але, блін, шкода залишати, ви що. Дуже приємний гольфік, до речі. Звісно, що я не могла не взяти курточку таку за 70 злотих, слухайте. Якісь нефірмові висять за 100, 120, 170 і тут, бо вона була з дитячого відділу, <laughs> тому вона такі гроші стоїла. І рожеву ту кофту взяла. Ну, класно буде, думаю, навіть під юбку якусь надягнути. І носки чоловіку на роботу. Гарний. Він порадіє, що тут такі з полосками яскравими. Все, їду додому, бо Коля дзвонив, вони вже з Мариною повертаються з роботи. Тому лечу додому. Я не знаю, чомусь я хотіла в Бідронку заїхати. Вже забула чому. Значить, мені не потрібно було туди, якщо я вже забула чому.
Що, все?
Коля каже, бля, я так носкам радуюсь. Радий? Гарний, кольоровий, диви, не просто чорні.
Пиздец, як гетрі.
Будеш повторяти?
Ні.
Я так радуюсь, каже, носкам.
Не надо поспішати.
Давай кіндер. Що? Як думаєш, що попадеться? Щось яскраве вже бачу. Ого!
Машинка! Тут у мене попалося. Класна така машинка. Гарна. Такої у нас ще нема. Знову ми тут наставляємо, але нічого, я зараз якусь баночку освобожу і все почнемо сипати в банку. У мене тут, зараз покажу. Готується м'яско на вечерю. Буде з салатиком. Нам там на роботу нарихтувала, стірка стирається. Речі мої, обновочка <laughs> стирається. Чоловік з роботи прийшов, сидить, грає. Що тут? Син у нас спить. Баді, привітаєшся чи ні? Не мучити тебе? Тебе сон якраз самий гарний, да? Я з мамою говорила, сижу тут, кавку п'ю. До речі, ця кава набагато гірша, чим ту, що я вам рекомендувала багато разів з Бідронки, і вона, до речі, дорожча. Коль, скільки коштує, не знаєш? Коль, Скільки коштує?
Що? Не знаю.
А це в нашому магазині, напевно, злотих 6 або 7, да? Там квітки, які вже треба викинути, шкода. Доживають свої останні хвилинки. Зараз пів третього. І через 4 годинки, чи 4,5 мені в одне місце, в яке я вам розкажу по дорозі, коли буду йти, чи буду їхати. Ще не вирішила, але напевно буду йти. Так що це для мене дуже велика подія. Яка подія, ви, я думаю, могли б догадатися із минулого влога. Тому чекаємо, да?
На заправці?
Поцьомаєш маму? Будеш цьомати чи ні? Ой, такі справи. Так що чекаємо вечора. Цим часом я помонтую відео.